Так, це матеріал для студентів групи Е Т двадцять Д, дисципліна основи промислової електроніки, мікропроцесорної техніки та автоматики. І сьогодні ми переходимо з вами до нового розділу нашої дисципліни, який називається саме мікропроцесорна техніка. І у якості прикладу, який ми будемо вивчати з вами, буде наш контролер Atmel компанії A T вісімдесят дев'ять C п'ятдесят один. Саме цей контролер або мікроконтролер ми будемо з вами трошки вивчати та дивитися, як саме відбувається програмування таких сучасних засобів обробки інформації, які у нас встановлюються в електронні прилади різного призначення. Отже, що ми можемо побачити на цій першій сторінці документації, що це мікросхеми взагалі-то з багатьма виводами, да, кількість виводів досить велика, сорок отут, наприклад. Вони можуть бути виконані в різних корпусах, тобто можуть бути отакий корпус на два, на дві сторони виводи, а можуть бути такі корпуси на чотири сторони виводи. І отже, ці мікросхеми вони можуть бути запрограмовані, тобто нам треба вчитися програмуванню. І що в них є? Отут є опис, ну, трошки ми його розглянемо. Написано, що це контролер, який має чотири кілобайти пам'яті, флеш-пам'яті для програмування. Ну, начебто чотири кілобайти це небагато для сучасних систем, так, бо в комп'ютерах ми маємо набагато більше. Але це контролер, і він виконує спеціальні функції, в тому числі в електричному обладнанні. Тому для нього чотири кілобайти це достатній обсяг для виконання складних дій. Він може працювати на частотах до двадцяти чотирьох мегагерц, це досить висока частота, тобто це двадцять чотири мільйони елементарних операцій на секунду, це багато. Він також має тут тридцять дві, от бачите, написано тридцять дві програмовані лінії введення-видання інформації, завдяки яким він може бути підключений до інших зовнішніх пристроїв і приймати інформацію від них або видавати інформацію на інші пристрої, таким чином виконувати функції а, керування для складних різних а, типів обладнання. Ну і також в нього є тут спеціальний інтерфейс послідовної передачі даних, тобто це досить сучасна мікросхема, і ми будемо дивитися, і вона складна. Там всередині багато різноманітних пристроїв, які взаємодіють між собою. Зараз ми подивимось на так звану блок-діаграму, і ви так побачите їх.
А блок-діаграма цього контролера, вона виглядає отак. Тобто це такі умовні блоки, які пов'язані між собою. І от ми бачимо отут зверху, бачите, такі стрілочки, це порти, да, порт нуль, порт два. І ще два порти отут внизу, порт один, порт три. Кожний з них має вісім ліній туди-сюди, тобто двоспрямованих для введення та виведення інформації. І чотири на вісім це ті самі тридцять дві лінії порту. Є у нас тут ще підключення кварцевого резонатора для стабілізації частоти роботи. Є у нас ще додаткові лінії, бачите, якісь там вхідні, якісь вихідні, які забезпечують роботу із спеціальними сигналами керування. Є у нас підключення живлення та землі, оскільки у нас схема підключається до живлення, то треба підключити живлення і підключити шину, спільну шину, землю так звану. А всередині у нас тут багато різноманітних блоків. Є тут, наприклад, регістри. От акумулятор, це А Ц Ц, це акумулятор, це регістр, ми будемо про нього говорити. Є також, бачите, B-register написано, B-регістр. Є ще, от, наприклад, регістр адреси пам'яті. Є у нас там спеціальні портові регістри. О, є у нас тут A L U, оце арифметично-логічний пристрій українською, англійською це Arithmetic Logic Unit, тобто це саме той блок, який виконує арифметичні та логічні операції. Він може бути так, завдяки командам, які ми надаємо, він може виконувати різноманітні арифметичні та логічні операції. Є у нас тут програмний лічильник, от бачите, тут це саме той засіб, який дозволяє нам будувати програму як послідовність дій. І цей програмний лічильник, він буде слідкувати за тим, яка команда або яка дія буде виконуватися наступною. І тому він дуже важливий такий регістр, програмний лічильник. Є у нас отут, бачите, Instruction Register, тобто це регістр інструкцій, це саме а, такий спеціальний регістр, куди команди вони потрапляють, де вони а, аналізуються, і далі приймається рішення про те, що треба робити саме, які блоки треба включити, як передати їм треба дані, як отримати треба результати. Бо от у нас A L U, якщо виконує дію, воно відправляє результати от на цю спільну шину, яка всередині прокладена. Бачите, вона зв'язує всі блоки між собою. Це спільна шина даних, а A L U вона отримує дані, а потім виконує операції і відправляє результати на шину так, що можна їх сприйняти або порту, або в пам'ять записати, або відправити в якісь спеціальні регістри для виконання ще додаткових подальших операцій. Ну, така от структура. От якщо вам кажуть, що таке мікроконтролер або мікропроцесор, то з точки зору його операцій це саме от такий набір різноманітних блоків, які взаємодіють між собою. А що може такий контролер? Да? Ну, дивіться, от є у нас приклад, це ще одна програма, яку ми будемо використовувати. В ній можна саме передивлятися, як контролер працює та взаємодіє з іншими пристроями. І в цій програмі є приклади. І от тут саме приклад, де у нас контролер цей вісімдесят п'ятдесят один, бачите, він взаємодіє з різними іншими пристроями. От логічні елементи, це у нас І Н І, додаткові логічні елементи. А це у нас буферний регістр, мікросхема спеціальна сімдесят чотири L S триста сімдесят три. І є у нас ще отут пам'ять, дивіться, це спеціальний блок пам'яті, додатковий зовнішній блок пам'яті. Ну, у контролера є своя пам'ять, але може бути зовнішня пам'ять. І є у нас дисплей, є клавіатура, бачите, тут, і є тут ще додаткові блоки, це підсилювачі <clears throat> сигналу. Так. І от ми, якщо включимо цей приклад, ми побачимо, що у нас на індикаторі з'явилося нуль. Да? Це приклад калькулятора, досить такого розвиненого калькулятора, саме який може показати нам, як можна побудувати його на контролері і взагалі як можна побудувати схему на контролері, яка буде взаємодіяти з іншими пристроями. Давайте порахуємо щось. Наприклад, сім плюс дев'ять. Да? От ми набираємо, тут все повторюється, далі натискаємо дорівнює і отримуємо результат шістнадцять. Да? Помножити, наприклад, на два дорівнює тридцять два, ну, досить проста арифметика. Поділити на чотири, наприклад, да, ми отримаємо там вісім. Можна навіть а, помножити на неціле число одна ціла дві десяті, да, дорівнює, що там, дев'ять і шість і так далі. І записати це в пам'ять. Він буде зберігати, тут навіть ознака з'являється на індикаторі, що у нас в пам'яті щось є. Ну, це, на перший погляд, досить проста така штука, простий пристрій, але він з точки зору програмування він вже не простий. Як ви побачите, треба кожну дію нам буде описувати, якщо ми захочемо щось подібне зробити, і описувати, використовуючи спеціальну мову програмування, яка називається, ну, ми будемо використовувати мову асемблера, тому що ця мова саме наближена до архітектури контролера, і завдяки цьому можна краще зрозуміти, як він працює. І от для того, щоб нам зробити програму, нам потрібне середовище, в якому ми будемо програмувати. Тобто це середовище, в якому можна написати текст програми, він тут вже написаний. Написати текст, перевірити цей текст, як в будь-якій мові програмування треба перевірити, щоб все було написано правильно. І потім, коли ми вже будемо впевнені, що у нас так помилок нема, його можна проглянути, як він буде виконуватися, і далі завантажити в таку модель, як в іншій програмі, от ми тільки що бачили, і там вже на моделі подивитися, як це буде використовуватися при взаємодії мікросхеми з іншими пристроями. Ну а далі наступний етап розробки, якщо ми хочемо зробити кінцевий пристрій, нам треба вже купувати мікросхему і цю програму прошивати чи запрограмувати в цей контролер. Такий термін прошивати вам знайомий, бо ви чуєте там прошивка телефону, да? Ну, це те ж саме, це програма, яка завантажується в пам'ять вашого телефону і примушує його виконувати дії, тому що там є процесор або контролер, який все це робить. І отже, програма, ну це невеличка програма, вона саме показує нам елементарні арифметичні дії. Зараз ми подивимося, як вони виконуються. Але спочатку нам треба з вами розібратися в тому, з чого ж складається програма взагалі. Оцей код в збільшеному такому вигляді, я тут блоки позначив кольорами, щоб легше було пояснювати. Ну, дивіться, програма написана спеціальною мовою, яка називається мовою асемблера. Тобто тут є службові слова, які чітко будуть переведені в команди для мікроконтролера, які він зможе зрозуміти. І саме програма, в якій ми пишемо цей код, вона є транслятором. Тобто вона написане оце більш-менш зрозуміле нам, переводить в спеціальну двійкову форму, бо контролер виконує лише в двійковій формі код, він цифровий пристрій, він напряму це не розуміє, що ми тут написали, йому треба це все перевести в двійкову форму, завантажити в пам'ять, і тоді він зможе це виконати. Але в двійковій формі нам незручно писати людям, тому були такі спеціальні засоби придумані, вони називаються транслятори. І ми пишемо мовою більш зручною для нас, а потім запускаємо транслятор або асемблер, який збирає цей код і створює нам двійковий результат, який можна завантажити в контролер. Значить, в програмі завжди є так звані, звані початкові визначення, які саме показують нам, що це програма. Тут назва є, наприклад, от name test, так? Тобто назва тест.
Далі Program Segment Code, тобто, що це програмний сегментний код, ну, це такі спеціальні слова. І далі, як будуть використовуватися ця пам'ять, ми ще поговоримо про це. Тобто відбуваються первинні налаштування контролера на роботу. Коли ми це зробили, ми переходимо тут на початок саме програми. Сама програма у нас починається тут, де написано старт. І тут уже ми можемо писати дії, які будуть виконуватися. В зеленому блоці тут коментарі показані. Тобто це я підказку пишу, що саме я тут хочу робити. В мене будуть три змінні А, Б і С. Перші дві будуть додаватися, третя буде відніматися. І початкові значення А буде дорівнювати дванадцять, Б двадцять три, а С буде дорівнювати десять. Отакий приклад, саме який дозволяє спробувати нам написати програмний код і чітко перевірити, що він правильно все робить. Невеличкі числа і прості арифметичні операції. Саме з таких простих програм я рекомендую вам починати вчитися програмуванню. І отже, далі ми починаємо ці числа, отут вони є, бачите, дванадцять, двадцять три. Ми починаємо завантажувати в якісь регістри. От регістр А – це акумулятор той самий, а регістр ер нуль, ер один – це додаткові регістри, куди також можна завантажити наші дані. Що таке регістри, ми з вами вже говорили. Це спеціальні електронні схеми, які забезпечують зберігання або перетворення інформації. Ну, у нас відео було, да, про це. І отже, далі ми можемо виконувати операції. Отут написані вже операції додавання add від англійського addition, да, і віднімання sub, тому що це subtraction англійською віднімання. І далі результат відправляється в регістр ер п'ять, де ми побачимо дванадцять плюс двадцять три мінус десять. Ну, це буде двадцять п'ять, да, начебто. Ну, перевіримо. Оце вже у нас така програма. І далі ми пишемо, що стоп, тут треба зупинитися, і це конець, кінець коду, end, кінець коду, все, завершити. Отже, після того, як ми з вами зробили, написали програмний код, нам треба його перевірити на наявність помилок. Ну, ми можемо зробити це отак. Нема помилок, бачите, да? нуль errors, нуль warnings. Errors – це помилки, ну, такі, що взагалі не буде працювати. Warning – це такі попередження, що ну, працювати буде, але можуть бути певні проблеми. У нас тут в коді, який я вам привів як приклад, нема жодних помилок. І далі ми можемо це, значить, де у нас тут project і отут build, да, побудувати саме файл, який буде далі виконуватися. І щоб переглянути, як це працює, ми можемо використовувати внутрішній відлагоджувач, який тут є. Ну, він тут називається debugger. От debug. І далі нажимаємо Start Debug. Пише нам, що це Незареєстрована версія, ну така trial-версія, да? Тобто не ліцензована. І далі ми можемо дивитись, як все виконується. В покроковому режимі у нас є можливість дивитися, як це працює. О, дивіться, оп, ми перейшли сюди на команду, і у нас є регістр А тут, і зараз туди буде записано число дванадцять. Дивіться, от, зеленим виділилось, да, нуль C. Ну, тому що контролер розуміє нам тут в шістнадцятковій формі. Це це дванадцять. Наступний крок. У нас в регістр ер нуль пішло число двадцять три, але воно в шістнадцятковій формі, і тому один сім. Ну, це буде шістнадцять плюс сім, саме двадцять три, да? І далі ми кажемо в ер один покласти десять. Ну, кажемо, от у нас є десять тут, бачите, десять. десять це А в шістнадцятковій формі. Тепер ми будемо додавати. Додавати ми будемо в акумуляторі, тобто до дванадцяти зараз буде додаватися що? ер нуль, а в ер нуль у нас лежить двадцять три. Додаємо, що ми бачимо? два, три. Да? Ну, насправді це не двадцять три, а це два помножити на шістнадцять плюс три, тобто це тридцять два плюс три, тридцять п'ять. Сума дванадцять плюс двадцять три це тридцять п'ять, дійсно. І тепер ми там уже в акумуляторі віднімемо ер один, ер один це десять, тридцять п'ять мінус десять, це буде двадцять п'ять, але в акумуляторі ми бачимо шістнадцятковий еквівалент один дев'ять, шістнадцять плюс дев'ять, перевірте, це і буде двадцять п'ять. І тепер цей результат ми покладемо в регістр ер п'ять. Отут у нас є регістр ер п'ять, поки що там нуль, але на наступному кроці там з'являється наш результат один дев'ять, тобто двадцять п'ять. І все. Далі у нас стоп. Отут ми зупинилися і робота не йде. От саме такий приклад він показує, що будь-яку дію нам треба чітко розуміти, куди у нас які дані надходять, що з ними робиться і як вони використовуються. І тому у нас виходить кінець кінцем програма. Ну, це досить проста програма, вона саме показує процес створення коду та його компіляції і перевірку результатів цього коду відлагоджуючи, тому що поки що у нас тут нічого не вводиться іззовні, нічого не виводиться назовні, тому у нас нема сенсу збирати модель, але наступні приклади вони вже будуть з моделлю. Отже, повертаємося до нашої першої картинки. Тепер ви розумієте, що створення програмного коду для мікропроцесорного засобу, воно полягає в тому, що треба цей код написати, треба його відкомпілювати, тобто відтранслювати в двійкову форму, яку можна надати контролеру, і потім треба цей код виконати, перевірити Після чого він вже може бути використовуватися багаторазово, виконуючи свої дії. В електричних пристроях багато таких спеціальних засобів, які сприймають інформацію, вмикають якісь там реле, вимикають реле, керують двигунами. Саме така буде у нас мета — навчитися робити нескладні, але програмовані засоби керування. Все, дякую за увагу, побачимося наступного разу.